Павутинка РЮНОСКЕ Акутагава. Одного дня самотній Будда нічев'я походжав берегом озера Лотосів. Білосніжні, як перли квіти на воді, із своїх золотистих тичинок ненастанно ширили навкруги невимовно приємні пахощі. У раю був ранок. Будда пройшов понад озером, потім став і скрізь листя лотосів, що вкривали поверхню води, подивився вниз. Під озером було пекло, а тому крізь прозору, як кришталь товщу води, наче в стереоскопії, ясно прозирала ріка Санзунокава і шпиляста гора. Погляд Будди привернув чоловік на ім'я Кандата, що разом із іншим грішниками, яких аж кишило мучився в пеклі. Той Кандата, великий лиходій, за життя вбивав людей, підпалював їхні оселі й учинив чимало інших злочинів. А добро зробив лише один раз. Якось мандруючи густим лісом, він побачив, як через стежку повзе павучок. Кандата підняв, було вже ногу, готуючись його роздушити, та враз передумав ні, не треба, хоч воно й мале, але теж, напевно, хоче жити. Тож кода безпричинно вкорочувати йому вік. Споглядаючи пекло, Будда згадав, як Кандата врятував життя павукові і вирішив віддячити йому за добро, при нагоді допомогти вибратися з пекла. На щастя, поблизу над зеленим, як малахіт, листям лотосу, райський павук плів свою чарівну сріблясту нитку. Будда взяв павутинку і мимо сніжних, білих, як перлина квітів, Швидко спустив її далеко далеко вниз, до самого пекла. Там, на дні пекла, у кривавому озері борсався Кандата. Хоч куди глянь, всюди тьма кромішня, і тільки коли-неколи в тій темряві зблисне вістря шпилястої гори. Чи може бути щось страхітливіше? Навколо тихо, як у могилі. Лише іноді чути тихі зітхання грішників, виснажені пекельними муками. Вони навіть не можуть плакати вголос. Тож і Кандата, задихаючись у кривавому озері, звивався, корчився, як жаба перед смертю. Та якось ненароком він звів очі вгору. З далекого неба над кривавим озером у пітьмі, немов боячись людського ока, повисла блискуча срібляста павутинка. Вздрівши над головою павутинку, Кандата на радощах аж сплеснув у долоні. Вчепившись за неї, напевне, можна далеко полізти, навіть з пекла вибратися. Якщо все піде на лад, то і в раю можна опинитися. А тоді вже не доведеться страждати на Шпилястій горі і потопати в кривавому озері. Отак, розмірковуючи кандата, мерщій учепився обома руками за павутинку і відчайдушно почав дертися вгору. Ясна річ, такому лиходіві, як кандата, до цього не треба було звикати. Та хоч як він силкувався, а до гори піднятися було нелегко. Рай і пекло відділяла не одна тисяча рі. Зіп'явшись трохи, Кандата втомився і навіть не міг був рукою ворухнути. Що ж тут удієш? Вирішивши перепочити, Кандата повис на павутинці і зирнув униз. А все таки його зусилля не пропали марно. Криваве озеро, що в ньому він потопав, за такий короткий час зникло в пітьмі. А страшна своїм тьмяним блиском шпиляста гора вже опинилася під ногами. Якщо так і далі, то скоро із пекла, напевно, видобудусь. Обхопивши руками павутинку, Кандата зраділим, як ніколи, голосом прокричав Наша взяла, наша взяла. Та нараз він схаменувся, слідом за ним, як мурашня по павутинці вгору. П'ялася сила Селена грішників. Спостерігши таке видовище Кандата, зляканий чи, може, приголомшений, на якусь хвилю розгублено роззявив рота і кліпав очима. Тонка павутинка, що ледве витримувала його одного, напевно, увірветься під тягарем такої безлічі людей. Якщо вона десь посередині обірветься, то марно він дряпався вгору. Однаково полетить з торчака назад у пекло. Оце жахливо! А тим часом тисячі й тисячі грішників видиралися з темряви над кривавим озером і один за одним піднімалися блискучою павутинкою вгору. Треба негайно щось придумати, інакше павутинка увірветься. І Кандата що з сили закричав Гей! Грішники, це моя павутинка. Хто вам дозволив чіплятися за неї? Ану, спускайтесь вниз. Але тої ж миті павутинка зненацька розірвалася саме над кандатою, і він, закрутившись дзигою, швидко зник у темряві. В імлістому просторі, виблискуючи, лише висіла тоненька райська павутинка. Стоячи на березі озера Лотосів, Буде від початку до кінця стежив за цією сценою. А як кандата каменем упав у криваве озеро, обличчя буде посмутніло, і він пустився йти далі. Мабуть, жалюгідним здавався йому кандата, який намагався тільки сам вилізти з пекла, але був заслужено покараний за своє черстве серце. І знову опинився в безодні. А лотосу до всього байдуже. Його білий, як перлина, цвіт, похитував вінчиками коло ніг Будди, а золотісті тичинки сповнювали повітря невимовно приємними пахощами. У раю бралося до полудня.